Першу неділю листопада в Україні відзначають як День працівників соціальної сфери. Закон про таке свято ще у 1999 році підписав президент України Леонід Кучма. Відзначили своє свято і працівники галузі Коломийщини. Для них організували невеличкий концерт та вручили нагороди. Детальніше розкажуть мої колеги.
Традиційно на професійні свята до працівників різних галузей приїжджають аматори Коломийщини. Цього року вони також вирішили привітати і трудівників соціальної сфери. А це велика група людей, яка створює всі умови для захисту прав населення міста і району. Як зазначили на святковому концерті представники влади району, головне, що повинен робити кожен, хто працює у цій галузі, доносити до людей те, що вони не залишилися самі. Про них дбає держава.
Вашими пільгами користуються всі, в тому числі і скоро будуть майже все населення. І те, що влада не допрацьовує, ви вислуховуєте у своїх кабінетах. І той всій негатив, звичайно, ви берете на себе. Я думаю, що не одно негарне слово було почути у вас, у ваших стінах. Але не дивлячись на це, ми ніколи не мали ніяких нарікань на вашу роботу зі сторони людей. Ви знаєте, не в легкі часи, коли держава не відрегулювала взаємодію з учасниками АТО, Революції Гідності, і в таких важких, нелегких ситуаціях приходилося на місцях владі і вам, і нам вирішувати ті питання. Ви достойно справилися.
У малому залі Народного дому зібралися представники управління праці та соціального захисту, пенсійного фонду, центру зайнятості, служби дітей, центру соціальних служб для сім'ї та молоді, а також інших підрозділів. Згадали на заході про опіку людей цієї професії над пораненими воїнами АТО та родинами загиблих. Керівництво Коломийщини низці працівників соціальної сфери вручило грамоти. Також зазначили очільники, що нагороджені будуть премійовані фінансово. А далі був концерт та гарний настрій у залі. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».